Цей місяць забрав багато видатних українців. З вами Микола і видання «КиївВлада». Сьогодні ми згадаємо і вшануємо пам'ять воїнів, політиків, діячів культури та спорту, що покинули нас у березні дві тисячі двадцять четвертого року. восьмого березня у небі над Донеччиною загинув пілот винищувача, активний учасник пласту, підполковник Андрій Ткаченко. Він виконував завдання на літаку Міг двадцять дев'ять та мав десятки бойових вильотів. На превеликий жаль, так само восьмого березня не стала Мигаль Данила, активного учасника української діаспори в Канаді. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році проходив півфінал футбольного матчу Олімпійських ігор між збірними ес ер ес ер та Німецькою Демократичною Республікою. У знак протесту проти радянської влади він вибіг на поле з прапором України. У віці сімдесяти трьох років у Чернівцях після тяжкої тривалої хвороби помер відомий український політик, колишній керівник Закарпатської і Луганської облдержадміністрації, генерал Геннадій Москаль. дев'ятнадцятого березня стало відомо, що під час евакуації поранених загинула бойова медикиня шістдесят сьомої О М Б Р ДУК Анастасія Мар'янчук на псевдо Троя. Вона була студенткою-японісткою Київського національного університету імені Тараса Шевченка. двадцять шостого березня у Львові на дев'яносто дев'ятому році життя відійшов у вічність перший віце-прем'єр-міністр України, фронтовик Другої світової, Герой України, фізик-теоретик, політик і громадський діяч Ігор Юхновський. На шістдесят першому році життя наш світ покинув Віталій Лашевич, колишній військовий тероборони. Попри поважний вік із честю та гідністю пішов захищати Україну з першого ж дня вторгнення Росії. Він отримав поранення у боях за Гостомель, через що почав збирати гроші на лікування у переходах. Його доля набула розголосу і стала відомою, тому небайдужі задонатили йому півтора мільйона гривень. двадцять сьомого березня помер український політик і громадський діяч, народний депутат України восьмого скликання Андрій Антонищак через проблеми зі здоров'ям внаслідок поранення під час повномасштабного вторгнення. Також не можемо забути про поета, барда та корінного киянина Валерія Вінарського. Він покинув наш світ двадцять восьмого січня на вісімдесят шостому році життя, символ Андріївського узвозу. Винарського часто можна було зустріти там. Він спілкувався з перехожими та міг на ходу заримувати будь-які слова та скласти вірші. На кінець хочемо згадати прем'єр-міністра Канади Браяна Малруні, який одним із перших світових лідерів визнав українську незалежність. Він помер двадцять дев'ятого січня на вісімдесят четвертому році життя внаслідок падіння у своєму будинку. Усі з тих, хто пішов із життя в цьому місяці, навіки залишаться у серцях. Світла їм пам'ять. З вами була КиївВлада.